Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поділитися відгуком на набір інструментів від фірми TOPEX, який купив на сайті Allo більше двох років назад. Поділюсь якраз досвідом користування за ці два роки і що трапилося із набором інструментів. Сам кейс за два роки виглядає наступним чином. Я його ніяк не готував до відео, щоб побачити, як він виглядає в природному стані, особливих якихось нюансів на ньому не видно, виглядає досить чистим. Я думаю, якщо ще протирати, то міг би виглядати ще більш якісно. По самому корпусу є місця для кріплення на стіну, є зручна ручка, щоб можна було транспортувати кейс. Для того, щоб відкрити сам набір, тут є дві защіпки з кожної сторони, їх потрібно, їх потрібно від'єднати. Вони досить якісні, якихось проблем з ними не було, тримали кейс закритим досить якісно. По самому набору, що в ньому присутнє. Почнемо із цієї сторони. Тут у нас знаходяться ключі, їх тут є шість різних видів, здається, від восьмого по п'ятнадцятий розмір. Далі у нас є викрутки, плюс різні насадки до них, рулетка, розвідний ключ, канцелярський ніж, пласкогубці, молоток, довгогубці, ключ тріскачка, плюс є до нього подовжувачі, насадки до цього ключа. Є тут у нас ще викрутки трошки іншого розміру, рівень, набір із болтами і саморізами і два види шестигранних ключів. Який в мене взагалі відгук щодо цього набору? Я його брав для того, щоб вирішувати якісь побутові задачі, які виникають, там щось відкрутити, щось закрутити, зібрати якийсь стіл або щось типу такого, нічого прям особливого. І можу сказати, що він прекрасно справляється з цією задачею. Цього набору інструментів більш ніж достатньо для того, щоб робити якісь побутові справи. Із якихось нюансів, які я помітив за два роки користування, перший це нюанс стосується викрутки. Тут, на жаль, сталася така ситуація, що тут відламався елемент, який тримає самі головки до цього, до цієї викрутки, але це вдалося вирішити за допомогою болта і гайки. Ось можете їх тут бачити. Зараз він, в принципі, нормально тримає будь-які, будь-які насадки, які є. Але є нюанс, що там, якщо є якесь важкодоступне місце, то може ось цей от елемент мішати до нього потрапити, але таке не часто виникало. В цілому, в такому побутовому користуванні воно не дуже заважає. Не знаю, чи це має така ситуація трапилась, чи воно часто виникає. Але, в принципі, це можна вирішити.
Далі є нюанс, який стосується ось цих от викруток. Тут, на жаль, відпала, відпала сама, сам елемент для того, щоб відкручувати і закручувати. Я думаю, що можна було б назад прикріпити за допомогою клею, але я насправді не дуже часто користувався даною, даним типом викрутки, тому для мене це не дуже принципово, я навіть його не справляв. Але я думаю, якщо вона вам потрібна, то можна було б це е, зробити. Те, що стосується, те, що стосується інших елементів набору, то е, користувався величезною кількістю того, що тут є. Е, якихось особливих нюансів негативних не помітив, все виконує свою роботу. Там, що я робив із цим набором? Наприклад, використовував тріскачку для того, щоб справляти свій велосипед. Там якихось нюансів особливих не було, все нормально працювало. Молоток також якісний, я його використовував багато разів, він і далі виконує свою функцію. Розвідний ключ використовував для того, щоб із сантехнікою щось робити, також все добре працювало. І шестигранні ключі також часто використовуються, наприклад, для регулювання пластикових вікон чи в тому ж велосипедові. Також якихось нюансів не було, все дуже зручно. Плюс є ось такий от зручний кейс для того, щоб зберігати різні дрібні штучки. Там і в наборі йшло досить багато всього, але можна ще якісь свої дрібниці туди ставити і зберігати їх там. В цілому кейсом я повністю задоволений, інструменти е, хороші. За два роки якихось прям критичних е, поломок тут не сталося, все і далі функціонує. Тому можу рекомендувати даний кейс.